Вулиця Спартаківська – це звучить героїчно, чи не правда? Але хто ці спартаківці, якщо мова не про римського раба-гладіатора Спартака? І чому топонім на честь німецького комуністичного повстання взагалі з'явився в Одесі? Нова ж назва ніби звучить простіше – вулиця Ганни Михайленко. Але історії цієї жінки вистачило б не десяток людей. У цьому випуску розкажемо про боротьбу за права, каральну медицину і те, хто зберіг потужний голос протесту української Одеси. Поїхали розбиратись. Вулиця Спартаківська, а нині Ганни Михайленко, тягнеться від вулиць Ріхтера до Брєуса. На жаль, цікавої інформації щодо її історії ми не знайшли, але тим краще буде більше часу для розуміння, що саме стоїть за її назвами. Почнемо з того, хто ж такі спартаківці. Ні, мова не про спортсменів, все набагато глибше. Спартаківці – це учасники німецького революційного руху початку ХХ століття, що став радикальною відповіддю на капіталізм, імперіалізм та криваву Першу світову війну. Його головна ідея – побудова соціального ладу, де ключова влада належала б не урядовим структурам, а робітничим та солдатським радам. Ідейними лідерами руху стали Роза Люксембург та Карл Лібкнехт, які 1914 року створили «Інтернаціонал». Вони виступили проти соціально-демократичної партії, яка підтримала війну. Спартаківці закликали пролетаріїв до інтернаціональної солідарності, аби зупинити братовбивчу війну та повалити імперіалістичний режим. Згодом організація почала видавати нелегальну газету «Листи Спартака» та стала відомою як «Союз Спартака» на честь легендарного гладіатора, який колись кинув виклик Римській імперії. Його ім'я мало потужний символізм – повстання пригноблених проти могутніх. Коли імператор Вільгельм II зрікся престолу, спартаківці вийшли на політичну арену з гаслом «Уся влада радам». Вони пропонували націоналізувати економіку, розпустити армію та правити зовсім по-новому. Невдовзі вони стали ядром нової комуністичної партії Німеччини. Однак уже за кілька днів спалахнуло збройне повстання в Берліні, яке швидко зазнало краху через брак масової підтримки. Придушенням виступу займались фрайкори. Це були формування добровольців, що складались із ветеранів війни, щось схоже на міліцію. 15 січня 1919 року Люксембург і Лібкнехта жорстоко стратили. Так була поставлена кривава крапка в історії спартаківського руху. Для радянської влади спартаківці стали зручним ідеологічним інструментом. Їхній трагічний досвід ідеально перегукувався з більшовицькою революцією, тож Радянський Союз активно експлуатував цей образ у пропаганді.
Спільність поглядів. Ідеї, які відстоювали спартаківці, влада рад, антикапіталізм, соціальна революція, напряму перегукувались з ленінізмом. Це дозволяло СРСР представляти їх як німецьку версію більшовиків, яких просто знищили раніше, ніж вони встигли реалізувати свою програму. Мученики революції. Загибель Люксембург і Лібкнехта радянська пропаганда показала героїчною жертвою заради революції. Їх звеличували на рівні з Леніним, тільки не в Росії, а в Німеччині. Їх постаті зробили символом стійкості, вірності ідеї та самопожертви. Але варто зазначити, що сама Роза Люксембург не в усьому погоджувалась з більшовиками. Вона критикувала Леніна за те, що він занадто зосередив владу в руках партії та поводився надто жорстоко. Але, звісно, в СРСР про це замовчували. Частина міфу про світову революцію. Радянська ідеологія будувалась навколо ідеї, що революція не обмежується лише однією країною. Спартаківці стали доказом, у Німеччині також були готові боротись за світову революцію, просто не встигли її довести до кінця. Ім'я, що стало брендом. Ім'я Спартака та імена лідерів спартаківців стали частиною культурного простору СРСР. Вулиці та навчальні заклади, статті, фільми, навіть спортивне товариство «Спартак» як символ сили й непокори. Цей бренд працював на ідеологічну мету зробити боротьбу за соціалізм частиною повсякденного життя. Спартаківці – це не лише історичний епізод, а елемент радянського міфотворення. Вони справді намагались здійснити революцію за зразком більшовицької, але зазнали поразки. Для СРСР це був зручний приклад – герої, які загинули на шляху до спільної мети. Тому для радянських людей їх зробили героїчним образом для натхнення. Дивно, що така назва протрималась до 2024-го, чи не так? Натомість їй на заміну прийшла постать неймовірно сильної жінки, яка все своє життя боролась. Ганна Михайленко – українська перекладачка, правозахисниця і громадська діячка, яка стояла за права людини та за незалежність України ще тоді, коли за це саджали. Народилась Ганна 1929 року в селі Михновець на заході України. Родина жила з землі, мали 12 гектарів, працювали важко, але чесно. Та з приходом радянської влади життя перетворилось на виживання. Її брата Йосипа заарештували, другий брат Павло підірвав себе гранатою, аби не здатися НКВС, а сестра Катерина за участь в УПА отримала 12 років таборів. Радянська репресивна машина прокотилась по всій їхній родині, загалом 10 близьких Ганни відсиділи в російських тюрмах. Вона сама теж не була в безпеці. Коли НКВС прийшов обшукувати їхній дім у пошуках зброї, вона втекла.
Навчалась в середній школі в іншому районі. Її клас опирався вступу до комсомолу. Тоді НКВС вважали її ватажком протесту та почали пильно за нею слідкувати. Її тримали в тюрмі в Дрогобичі, а потім без жодного пояснення відпустили, але без документів. Потім її затримали ще раз, але вона знову втекла. У 51-му після обміну територіями між СРСР і Польщею все село Михновець, приблизно тисячі людей, було примусово виселене на південь України. Родина Михайленко опинилась в Одеській області, у селі Агафіївка, але сама Ганна ще певний час залишалась на заході. Вступила до Львівського інституту іноземних мов, згодом перевелась на заочне відділення і почала викладати німецьку мову в Агафіївці. Переселенці тоді були під щільним контролем КДБ. Ганну не раз викликали на допити, один із них тривав тиждень. Працювала Михайленко викладачкою, вихователькою та бібліотекаркою. Паралельно організовувала для учнів походи до пам'ятника Шевченко, знайомила з українськими книжками та прищеплювала любов до рідної культури. Життя Ганни Михайленко кардинально змінилось після знайомства з Ніною Строкатою, відомою дисиденткою і правозахисницею. Від того часу Ганна вже не могла залишатись осторонь. Вона почала активно допомагати. Писала листи в'язням, спершу до чоловіка Ніни, поета Святослава Караванського, потім до Івана Світличного, Стефанії Шабатури та інших. Збирала передачі, передавала посилки і поширювала заборонену інформацію. КДБ офіційно її попередило – це антирадянська діяльність. Почалися обшуки, але Ганна не зупинялась. У 76-му вона вийшла на мовчазний пікет біля пам'ятника Пушкіну у центрі Одеси. Разом з іншими правозахисниками вона протестувала проти порушення прав людини в СРСР. Відтоді Михайленко стала активною учасницею української гельсінської групи. Це була перша правозахисна організація в УРСР. Тож спільно з Оксаною Мешко вони готували тексти для підпільного поширення. Ці матеріали вивозили в Москву, а звідти за кордон. І усе це під пильним наглядом КДБ. Совєти не мовчали у відповідь. Проти Ганни відкрили кримінальну справу, нібито за розтрату книг. Але діти, яким вона ці книжки видавала, усе здали, тож справу довелось закрити. Тоді спробували інше. Згадали, що начебто 5 років тому вона била дітей. Абсурд? Так. Навіть прокуратура зрозуміла, що справу шито білими нитками. Її кілька разів відкликали і зрештою закрили через амністію до 60-річчя радянської влади. Але це ще не кінець. Її квартиру двічі грабували, спецслужби намагались сфабрикувати ще одну справу.
У 80-му до неї знову прийшли з обшуком. Забрали документи, а саму Ганну звинуватили в антирадянській пропаганді. Їй запропонували зізнатись, але вона відмовилась, сказала чітко і гордо: «Покаянь не буде, за мене ви зірочок не отримаєте». І її посадили в тюрму на рік. Коли КДБ зрозуміла, що Ганну Михайленко не вдасться зламати, вони перейшли до найжорсткішого сценарію – так званої каральної психіатрії. Це був типовий радянський інструмент: замість суду – психлікарня, замість вироку – діагноз. Під час слідства Ганна заявила, що КДБ намагався завербувати її як агентку. Вона відмовилась і сказала, що скаже про це в суді. Тоді вирішили, туди її не допустять. Її направили на психіатричну експертизу в обласну лікарню на Слобідку. Там лікарі не знайшли нічого ненормального, але цього КДБ було замало. Справу передали в Харків, де на тлі тиску і погроз п'ятеро експертів таки поставили діагноз – шизофренія. Її визнали неосудною, без її присутності і відправили на примусове лікування. Наступною була Казанська спецпсихлікарня. Саме туди потрапила Ганна і провела там 7 років. У нелюдських умовах. Камери тісні, душні, без води, її кололи тяжкими препаратами. Тизерцин, аміназин, ліки, що перетворюють людину на тінь. Було настільки зле, що вона не могла говорити 2 роки. Опух язик, повипадали зуби, тремтіли руки й ноги. В одній з камер її ледь не вбили, хотіли зробити інсулінову кому, але одна медсестра, дізнавшись, що в неї астма і поліпи в носі, зупинила це. І навіть там Ганна не здавалась. Вона допомагала іншим жінкам та передавала через сестру Параску Смолій інформацію про те, що відбувається за колючим дротом психлікарні. Її історія вийшла за межі СРСР. У 87-му вона потрапила до списку політв'язнів. Звільнили їх під час візиту американського президента Рональда Рейгана до Москви. Лист на її захист підписали 42 американські сенатори. І це спрацювало. Її вивезли з Казані літаком до Одеси. Вже в одеській психлікарні поставили новий діагноз – постшизофренічний синдром. Мовляв, одужала. У 1990-му Ганна Михайленко поїхала до США на запрошення американського осередку Amnesty International у Бостоні. Її тепло зустріла українська діаспора, вона дала низку інтерв'ю, а незалежні медичні експертизи підтвердили, жодних психічних розладів у неї не було. Діагноз шизофренія був політичним інструментом.
Повернувшись додому, вона не відійшла від активізму, очолила Одеську організацію Всеукраїнського товариства політв'язнів і репресованих, долучилась до створення Української культурно-просвітницької організації в Одесі «Просвіти», Комітету солдатських матерів та Української гельсінської спілки, яка боролась за права людей. У серпні 1991-го, коли в Москві відбувався путч, спроба перевороту, щоб зупинити розпад СРСР та не допустити незалежності союзних республік, Ганна вийшла на пікет під Одеську мерію. Це був її тихий, але твердий протест проти диктатури. Після поразки путчу Україна проголосила незалежність, але загроза залишалась. Коли з'явився план переселити на Одещину чверть мільйона росіян, аби змінити етнічний склад і створити проросійську Новоросію, саме вона організувала спротив. Люди виходили на протести, і влада була змушена відступити. 1993 року в Одесі обласна рада на чолі з Боделаном намагалась проголосити повернення радянської влади та ліквідувати представництво президента. Фактично, це була ще одна спроба перевороту. Ганна Михайленко разом з активістами знову вийшла на масштабний протест. Вони пікетували сесію обласної ради, роздавали листівки про злочини компартії, червоний прапор вони символічно кинули на сходи, а сама Ганна витерла об нього ноги. Ця акція допомогла зірвати плани і показала, що люди готові боронити незалежність. Пізніше Ганну навіть запросили на зустріч із президентом Кравчуком, як одну з тих, хто втримав Одесу від проросійського сценарію. Її боротьба не залишалась непоміченою. Вона отримала орден княгині Ольги третього ступеня та орден за мужність першого ступеня. Ганна Михайленко померла 2015 року в Одесі, але вона залишила по собі не просто біографію, а цілу епоху спротиву. Довгий час про неї мовчали, а згадки лишались лише в деяких інтерв'ю. Тепер її ім'ям названа вулиця, а її історія боротьби стає голоснішою і неабияк актуальною. Як вам таке перейменування? Пишіть свою думку у коментарях і не забувайте підписуватись на наш канал.